Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Республіку накрило мокрим снігом. В Рибницькому районі снігопад почався ще вночі. До ранку в деяких селах сніговий килим вже встиг щільно покрити зелену траву і квітучі дерева. На життєдіяльність району снігопад поки ніяк не вплинув. Однак, як повідомив начальник штабу цивільного захисту Рибницького району Анатолій Карлюга, всі міські служби переведені на цілодобове чергування. Працюють три пункти тимчасового розміщення соціально незахищених громадян. Вони розташовані в спорткомплексі «Ювілейний», в районному відділенні міліції і в центральній районній лікарні. Крім того, співробітники аварійно-рятувального підрозділу тримають на контролі питання забезпечення дровами самотніх громадян похилого віку та інших категорій населення. У разі зниження температури повітря та посилення вітру будуть вживатися заходи щодо розчищення доріг і запобігання налипання снігу на лініях електропередач. Дубосари опинилися в полоні циклону відразу після опівночі. Спочатку різко знизилась температура та почався дощ, який до четвертої ранку перейшов в мокрий сніг. Від його налипання одразу почали потерпати дерева та лінію електропередач, в результаті чого знеструмленими виявилися жителі села Червоний Виноградар. За розпорядженням глави держадміністрації у місті та районі введено особливий стан. Циклон наздогнав Дубосарський район пізніше, ніж прогнозувалося. Увечері ще було тринадцять градусів тепла, але до півночі на стовпчику термометра було вже два градуси. Почався дощ, який до четвертої ранку перейшов у мокрий сніг. Обмерзання дорожнього покриття не спостерігалося, а ось дроти й дерева від налиплого двадцятиміліметрового мокрого снігу помітно провиснули. Найбільш тендітні гілки ламалися і, обриваючи дроти електропостачання, на очах падали вниз.
Есть проблема с подачей электроэнергии в Красном Виноградаре, но работниками РЭС ведутся работы все по устранению данных неполадок.
Є проблема з подачею електроенергії у Червоному Виноградарі, але працівники РЕМ ведуть роботи з усунення проблем. З шостої ранку розчищаються дороги за маршрутами Тирасполь-Кам'янка і Кишинів-Волгоград.
С шести утра работники ДЭО выехали на трассу Тирасполь-Каменка, ведутся, проводились работы по расчистке от снежных налетов.
У місті всі дороги розчищені, рух не ускладнений. Аварійно-рятувальний загін збирає всю інформацію від жителів району, від організацій. І на підставі інфо виїжджає і надає посильну допомогу служба міста.
Также во второй половине они выходят на трассу.
Розпорядженням глави держадміністрації Дубосарського району введено особливий стан. Всі підприємства працюють поки в штатному режимі, але вони готові до ліквідації наслідків стихії. Організовано цілодобове чергування на об'єктах життєзабезпечення, підготовлені автономні джерела електропостачання. Зараз висота сніжного покриву склала вже вісім сантиметрів. Рівень опадів перевалив за двадцять один міліметр. За даними метеорологів, очікується посилення вітру з поривами до п'ятнадцяти метрів за секунду. І опади місцями сильні.
Поки матеріал готувався до ефіру, надійшла інформація, що знеструмленими виявилися ще п'ять сіл Дубосарського району – Калинівка, Нова Лунга, Нова Кошниця, Боска, Афанасіївка і Нова Олександрівка. Суперечки щодо вилучення земель сільгосппризначення в Придністров'ї тривають. Поки йдуть судові тяжби, відібрані за рішенням суду ділянки не повинні пустувати, відзначили в профільному відомстві. Тут було прийнято рішення віддати угіддя сумлінним аграріям, правда, на короткий термін. З чим пов'язана така позиція, нововведення, дивіться далі. Судові тяжби тривають, землі не обробляються. На той момент, поки в республіці вирішується доля вилучених раніше ділянок, в профільному відомстві вирішили передати угіддя в користування аграріям, які вже добре зарекомендували себе. Правда, тільки на одинадцять місяців, тобто до наступного року і без права посіву озимих.
Высевать яровые, зерновые, технические культуры, которые могут использовать в техническом, в текущем году и без права посева озимых культур, для того, чтобы не переходило право владения этой землей на следующий год.
Тобто висівати ярові, зернові, технічні культури, які можуть використовуватися в поточному році і без права посіву озимих культур, для того, щоб не переходило право володіння цією землею на наступні роки.
Йдеться про земельні ділянки, які були роздані від одних землекористувачів іншим в період з дві тисячі дванадцятого по шістнадцятий роки, розповів міністр сільського господарства. Зараз кілька колишніх власників угідь вже подали позови до арбітражного суду про визнання недійсними нормативно-правових актів щодо вилучення у них землі. Розгляди можуть затягнутися, велика ймовірність зустрічних позовів і розглядів, відзначили в Мінсільгоспі.
Конечно, хочется быстрее, чтобы суды разбирались в этой ситуации, и земля возвращалась землепользователям, которым она положена.
Звичайно, хочеться, щоб суди швидше розбиралися у цій ситуації і земля поверталася землекористувачам, яким вона належить. Але хочу сказати, що є частина землекористувачів, від яких, з моєї точки зору, земля повинна потрапити у резервний фонд і звідти заново повинна розподілятися тим господарюючим суб'єктам, які ефективно і раціонально використовуватимуть землю.
Но хочу сказать, что есть часть землепользователей, которая, с моей точки зрения, земля должна попасть в резервный фонд и оттуда заново э, распределяться тем хозяйственным субъектам.
За словами Юхима Коваля, це стосується тих земельних ділянок, які не обробляються не тільки новими власниками, а й колишніми землекористувачами, причому протягом довгих років. Ці землі в Мінсільхозприроди, відповідно до Земельного кодексу, планують передавати новим дбайливим власникам. Правда, поки не на довгий час. У Кам'янському районі налічується понад двісті селянсько-фермерських господарств. Більшість з них займається вирощуванням фруктів, зернових та технічних культур. Фермери села Янтарне перевагу віддають вирощуванню овочів.
Загальна площа теплиць в селянсько-фермерському господарстві села Янтарне близько тисячі квадратних метрів. Огірки, перець, баклажани, високорослі сорти томатів тут вирощують тільки в тепличних умовах. Помідори і огірки вже висаджені, на черзі перець і баклажани. Одночасно для посадки у відкритий ґрунт в теплицях вирощується розсада томатів, капусти, кавунів.
Перед посадкою розсади в ґрунт землю поливали, підживлювали органічними добривами, потім підв'язали її, щоб вона не падала. Зараз розсада вже прижилась, Майже на сто відсотків.
Сергій Чунт у фермерському господарстві з дня його заснування. З ранньої весни до пізньої осені зайнятий на овочах. Каже, вирощування їх в теплицях – справа кропітка. Для отримання хороших урожаїв догляд потрібен протягом сезону. Найбільшу потребу в цьому мають томати.
Выращиваем в теплицах помидор сортов Белли, Белфаст, огурец сорта Коль, также баклажан.
Вирощуємо у теплицях помідори сортів Белі, Белфаст. Сорти пізні, плоди великі, розміром з яблуко.
Период мы входим сентябрь, октябрь, уже помидоры исчерпываются.
На ринку їх реалізуємо у вересні та жовтні, коли на полі помідори вже закінчуються.
Крім тепличних, овочі в господарстві вирощують і у відкритому ґрунті. Цього разу під них відведено більше восьми гектарів. Вже посіяно томати і цибулю, а капуста і кавуни будуть висаджуватися розсадою.
В открытом грунте. На, в этом году будет четыре гектара томатов, два гектара кабачка под Каменский консервный завод.
У відкритому ґрунті у цьому році буде чотири гектари томатів, два гектари кабачків для Кам'янського консервного заводу, по пів гектара цибулі та кавунів і півтора капусти.
Ну и по мелочам там пол гектара лука, пол гектара арбуза и где-то гектара полтора капусты.
Реалізуються тепличні овочі в основному на ринках Кам'янського і Рибницького районів, а більшість вирощених у відкритому ґрунті відправляється на консервний завод.
Конкурс агітплакатів, стрілецький поєдинок, метання гранат. У Бендерах пройшов міський тур республіканської військово-спортивної гри «Юний патріот Придністров'я». За звання кращої боролися шістнадцять команд, це більше трьохсот бендерських школярів.
У строю юні патріоти Придністров'я. Військова виправка, витримка і гідність. Почесні гості з непідробною гордістю вітають майбутніх захисників.
Дивлячись на стрункі ряди юноармійців, на душі стає радісно і спокійно. Спокійно від того, що у Придністров'я є своя історія, є минуле, сьогодення і майбутнє. Майбутнє у вас, сильних, сміливих, спритних і ерудованих.
З напутнім словом до молоді звернулася і ветеран Великої Вітчизняної війни.
Мы надеемся на вас.
Ми сподіваємося на вас, ми хочемо, щоб ви були сильними і бажаємо вам великої перемоги не тільки в цих змаганнях, але на всьому вашому життєвому шляху, на благо нашого придністровського народу.
Если прежде были четкие команды лидеров, две, три, четыре, и они как бы между собой решали, кто из них лучше, то теперь остальные команды подтянулись так крепко и высоко, что они...
Якщо раніше були постійні команди лідерів і вони між собою вирішували, хто з них кращий, то тепер решта команд підтягнулися так міцно і високо, що вони можуть скласти цілком гідну конкуренцію.
У стартовому конкурсі команди прагнули показати злагоджений стройовий крок. Діти, незважаючи на різке похолодання, продемонстрували синхронність і чіткість рухів. Юноармійці з вісімнадцятої школи у минулому році посіли перше місце у міському турі і зараз хочуть повторити успіх.
В прошлом году мы заняли первое место по городу, и мы не думали, что мы поедем на республику, и в конце решилось то, что мы должны были поехать.
В минулому році ми посіли перше місце в місті, і ми навіть не думали, що поїдемо на республіканські змагання.
Кращі стрілки змагалися у влучності, найспритніші змагалися в дальності метання навчальних гранат. Кращий юноармійський загін назвуть вже завтра. Церемонія урочистого закриття військово-спортивної гри відбудеться на площі Визволення. Переможець Бендер представлятиме місто в республіканському турі, який пройде у травні.
А маленькі артисти, вихованці столичного дитячого садка номер сорок шість, представили на суд комісії постановку української народної казки «Колосок». Дошкільний заклад цьогоріч бере участь в конкурсі «Театр очима молодих». Як хлопчики і дівчата вжились в ролі казкових героїв, оцінювали справжні театрали. Більш докладно далі.
Гості на порозі, вистава починається. Дівчатка-казкарки представляють головних героїв – півника і мишенят. Та й самі звірята незабаром з'являються на сцені.
Кукуріку, гей, вставайте, до роботи приступайте, бо хто рано устає, тому Бог все-все дає.
Та подружки мишенята зовсім не такі роботящі, як півник. На його пропозицію змолоти борошно із знайденого колоска мишенята починають шукати відмовки.
Знову. Ми стомлені такі, що не піднімемо руки. Трудитись зовсім не до нас, на нас чекає прикрас.
До вистави старша група дитсадка почала готуватися іще з осені. Завідувачка каже, вчити великі віршовані тексти українською мовою дітям було нелегко, але цікаво.
Я цю казку, коли читала восени дітям, самі діти сказали, давайте ми будемо цю казку обігрувати. Ми їх попереджували, що будуть не просто журі, а будуть артисти. Тому дітям було в цьому плані і цікаво, і відповідально.
До речі, виготовляти декорації, пічку, плетінь, хатку дорослим допомагали малюки.
Було цікаво готувати декорації, тому що під час підготовки ми знайомили дітей з побутом українського народу. Пояснювали, чому саме пічку прикрашали півниками, чому на плетень треба класти глечика, що це було з давніх давен традиція українського народу.
Маленькі артисти підійшли до своїх ролей з усією відповідальністю і з задоволенням виступали перед придністровськими театралами.
Я дівчинка, яка розказує казку. Півник знайшов колосок і спек пирожки. Ми щас робили, що лінились і грали тільки. Ця казка нас учить, що треба працювати.
Журі конкурсу «Театр очима молодих», до речі, залишилося у захваті від вистави дошкільнят. Кажуть, казку повністю українською мовою на змагання представлено вперше.
Умнички, умнички. Особо приятно посмотреть на самых малюпеньких, которые просто вошли в такой, такой образ мышат, когда уже после поклонов они уходили за кулисы, они уходили все равно в этом образе.
Розумнички, особливо приємно було подивитися на найменших, які просто так увійшли в образ мишенят, що навіть коли після поклону йшли за лаштунки, вони йшли все одно в цьому образі. Це прекрасно, це професіоналізм.
Вот это прекрасно.
Наприкінці фото з театралами на пам'ять. Підсумки конкурсу «Театр очима молодих» підбиватимуть у середині травня.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!